Слава Україні! Я прочитала фантастику, у якій мозкові імпланти роблять людей справді мультизадачними. І це так само погано, як смартфони з постійним доступом до інтернету. Зараз поясню. У книжці We Are Satellites Сари Пінскер корпорація під назвою бі ен ел починає просувати мозкові імпланти серед школярів. І оскільки події відбуваються у США, то все ще й швидко скочується у махінації в стилі «поставте собі імплант, і якщо ви з бідної сім'ї, ми заплатимо за ваше навчання у елітній школі». А далі стає гірше. Зрозуміло, що окрім батьків, які не погодяться на таке через світоглядні або релігійні причини, будуть і ті, дітям яких таке втручання просто протипоказане. Скажімо, через епілепсію чи інші подібні розлади. Тож, коли ці імпланти для кращого навчання стають стандартом, діти, яких усі раніше вважали звичайними, переходять в категорію дітей з особливими потребами. Ну і, звісно, їх переводять в окремі класи, і решта дітей над ними знущаються. Найгірше в цьому всьому те, що ці імпланти не до кінця досліджені. І ось головна сюжетна лінія книги про те, як персонажка-активістка врешті дізнається про те, як там ця корпорація викручується, щоб приховати кілька не дуже приємних речей. А як думаєте, на якому етапі розвитку знаходяться справжні мозкові імпланти? Якщо вірити новинам, то деяким вченим вже вдалося розробити імпланти, що можуть допомогти повернути втрачені функції організму, стимулюючи певні ділянки мозку. На практиці це може означати можливість знову рухатися, якщо частина тіла була паралізована. Але імпланти можуть і не допомогти. Бо, скажімо, компанії Neuralink, яка навчила мавпочку грати в ігри силою думки, спершу заборонили проводити дослідження на людях. Адже візіонерство візіонерством, а мікродроти, які можуть мігрувати всередині мозку, це вже якось про жахи, а не про світле фантастичне майбутнє. Щоправда, потім досліди усе ж дозволили. Головне, щоб не сталося так, як із Теранос. Стартапом, який брехав усім про те, що він може зробити сто п'ятсот аналізів, маючи лише одну краплю крові. Але повернемося до книжки. Узагалі тут мова йде про сім'ю, у якій двоє дітей. Хлопчик отримує імплант, а у дівчинки епілепсія, тож їй така перспектива не світить. Хоча у підсумку важко сказати, кому з них пощастило більше. Я думала, там буде багато про школу і все таке, але ні. Діти досить швидко дорослішають, хлопець іде в армію, а дівчина приєднується до руху, який виступає проти використання імплантів. У цій книжці чимало доволі нудних побутових ситуацій. І водночас персонажі намагаються налагодити свої відносини, тож є відчуття, що все з ними буде нормально. І тому цю книжку можна легко відкласти на кілька місяців і забути про неї. Закінчення історії неочікувано позитивне. І це нагадує історії іншої сучасної фантастки Бекі Чемберс. Утім, це була книжка, щоб нагадати нам, як багато незаслуженої уваги отримують пристрої, які просто прикольні. І як мало говориться про тривалі, але важливі дослідження і досягнення у боротьбі з поширеними хворобами і іншими глобальними проблемами людства. А ось фантастика про музику від цієї ж авторки мені сподобалася більше. Раджу глянути.